Давай.
Лежимо з Іванкою коло гаража на одіяльці. І каже Іванка: "Давай я тобі казочку розкажу". Кажу: "Давай". Вона мені каже: "Яку?" Кажу: "Ну давай про колобка". І вона починає розказувати. Жили були дід та баба, і була в них курочка ряба. Дякую. І була в них курочка ряба, і знесла курочка яєчко, і вилупився з яйця колобок.
Тямиш.
Бабуся поставила його на віконечко, в нього вилупились очі і виріс ніс, і він покачався. Котиться, котиться назустріч йому заєць. Каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю". І співає він. А я от не пам'ятаю, що вона мені співала тільки. Вона мені: "Іванка!" Іванка нема. Вона мені якусь таку пісню заспівала. Якусь. Що, що таке? Це, це що ти мені дав?
Ну, воно якесь, ну, ну. Топ. Я зараз подивлюся. с- Коли. Коли. Що, блін? Підніми, Тьомчик.
Ні, в мене немає.
Я, я подивлюся термін придатності. Тьомич, перестань. Підніми, будь ласка, це, що впало.
І в мене теж
І викинь його. Ні, не викидай, чого? Чекай, воно на бумажку. Оце викинь одне, що воно на підлозі. September twenty-eighth. September.
вересень двадцять другого.
Та воно до вересня, го- типу, дійсне, воно не. Розкажи про колобка, давай далі.
Ну і коротше, зустрічає колобок зайця, і заєць каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А колобок каже: "Не їж мене, я тобі пісеньку співаю". І починає співати. Рейси, рейси, шпали, шпали.
Це Іванка так сказала?
Да. Їхав поїзд, типу, каже, це щось не то. Каже: "Ой!" Починає, типу, ну, колобок, колобок, там від баби втік, від діда втік. Котиться, котиться, назустріч йому ведмідь. Кажу: "А як ведмідь?"
Ні. Лисиця.
А, назустріч котиться, котиться, назустріч йому лисиця. Кажу: "А як лисиця? Е, лисиця ж в самому кінці". Вона каже: "Ні". Кажу: "Да, бо лисиця в кінці з'їдає колобка". Вона каже мені: "Ні". Кажу: "Чого?" Тому що ведмідь з'їдає колобка. А чого ведмідь? Тому що в нього рот великий і, <laughs> і типу лисиця не поміститься. Просто ело логіка. Я їй кажу, типу, ні, лисиця з'їдає. Ну давай в інтернеті подивимося, давай. Включаю.
Іванка каже?
Да. Включаю, типу, голо...
Офігеть.
включаю голосове на планшеті, типу, кажу: "Колобок, казочка". А він каже: "Що ти по-російськи кажеш?" Кажу: "Чого по-російськи? Ну, колобок", кажу, а по-українськи як? Колобік.